Питання водопостачання для мешканців Донеччини стоїть вже гостро дев'ятий рік. Постійні обстріли, внаслідок яких знеструмлюється Карлівська фільтрувальна станція, залишають сотні мешканців нашого регіону без води. Мешканцям Добропілля у цьому питанні пощастило, так сказати, трохи більше, адже їхня громада отримує воду з двох джерел.
У нас два об'єкти водопостачання на місто, на нашу громаду. Це Золотий Колодязь та Карлівське водосховище.
Більша частина Добропільської громади отримує водопостачання з Золотого Колодязя. У разі, якщо це вдасться, Добропільська громада зовсім не буде залежати від Карлівського водосховища та отримуватиме воду лише з одного джерела – Золотого Колодязя.
Від Карлівського водосховища воду отримують це місто Білицьке, Старостинський Світлівський округ і верхня частина міста Добропілля. А від Золотого Колодця отримує 70% міста. І також Святогорівський старостинський округ.
Через постійні перебої водопостачання на Карлівці у Добропіллі шукають альтернативний спосіб водопостачання для мешканців.
Зі сторони Карлівського водосховища у нас є шурф шахти Водянської. Наразі направлені листи на КП «Вода Донбасу», на генерального директора, на погодження запуску в їхні мережі цієї води.
Як зазначив Дмитро Баранець, спільно зі санстанцією були проведені усі необхідні лабораторні дослідження. Шахтна вода, звісно, не питна, але не гірша за ту, яка надходить з Карлівського водосховища. Що стосується Золотого Колодязя, то там також є певні проблеми.
Вода подається з Золотого Колодця, але є проблемні дві ділянки на водоводі. Одна ділянка 200 метрів, друга 500 метрів. Ми би могли б місто Добропілля забезпечувати по одним золотим колодязем, якби відремонтували ці дві ділянки.
Нещодавно з бюджету Добропільської громади було виділено понад 1 мільйон гривень допомоги воді Донбасу, аби відремонтувати одну з аварійних ділянок.
1 300 000 допомогу на комунальне підприємство «Вода Донбасу» для придбання матеріалів на 200 метрів аварійної ділянки, це першої.
Також наразі ведуться перемовини з гуманітарними та благодійними організаціями, аби вони за можливості допомогли відремонтувати другу аварійну ділянку. У разі, якщо це вдасться, Добропільська громада зовсім не буде залежати від Карлівського водосховища та отримуватиме воду лише з одного джерела – Золотого Колодця. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл, спеціально для Капрі Ньюз.